Чули його відповіді на запитання журналістів. Зокрема, міністр заявив, що необхідно створити новий фонд для ефективної боротьби з російською пропагандою. Цю прес-конференцію чули наші гості, народні депутати присутні до 20-ї в цій студії. Юрій Дерев'янко. Вам вечір добрий, Михайло Головко, також вас вітаємо. Будемо повертатися до внутрішніх справ України, які не менш бурхливі сьогодні, і кожна година приносить новий інформаційний привід. Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар, що опинився у центрі кількох скандалів, подав у відставку. У своїй заяві, опублікованій на сайті МВС, Сергій Чеботар написав, що зробив це у зв'язку із систематичним цькуванням у вигляді замовних публікацій у ЗМІ та тиском і переслідуванням його сім'ї, включаючи доньку і навіть чотирирічну онуку. Панове, буду звертатися до вас, пане Юрію. Ви, зокрема, були одним з тих народних депутатів, які поставили свій підпис під проектом постанови про відставку Арсена Авакова. Ви очікували, тому що очікували, наприклад, такої кадрової ініціативи зміни, тому що одним з приводів, який вже останньою краплею був, всі називали цей приклад заступником міністра, який докидали, закидали Арсену Авакову, що ніяк його у відставку не відправить. Вже трапилось.
Ну, ви знаєте, сьогодні на засіданні комітету і під час обговорення саме ситуації, яка є у нас в МВС, і серед високопосадовців МВС, і неналежна реакція, на наш погляд, очільника МВС на цю ситуацію призвела до того, що члени нашого комітету, народні депутати, ми ініціювали, фактично запустили процедуру відставки міністра внутрішніх справ, підписавши, завізувавши проект постанови про відставку Авакова. Мало того, я думаю, що ще сьогоднішній коментар засобам масової інформації міністра послугував так само поштовхом до цього, де він ну, достатньо чітко пояснив і сказав, що офіційна позиція МВС, вона викладена самим Чеботарем. От, тому, ну, ви знаєте, риба завжди гниє з голови. Тому це абсолютно адекватна реакція, я вважаю, всіх народних депутатів, які сьогодні є членами нашого комітету, на ту ситуацію, яку ми отримали зараз в МВС, і те, що зараз ми побачили під час перебування в вашій студії інформацію про те, що виявляється, Чеботар вже подав відставку. Ми цього ще на той момент часу не знали, але це ніяк не впливає на той процес, який почав ініційовуватися і відбуватися. Звичайно, це була та крапля, яка додала до загальної картини, яка відбувається в МВС. От, і велика кількість претензій у нас, як серед членів комітету, є до тих результатів, які ми не маємо за рік і не бачимо за рік роботи. Я маю на увазі по розкриттю злочинів, тому що ми маємо вже більше як один рік керівництва пана міністра на цій посаді. От, і подивимося, наскільки зміниться позиція членів нашого комітету, тому що ми в п'ятницю плануємо Розглянути ще питання на засіданні комітету і ухвалити рішення вже комітету. Тобто не тільки персональна позиція кожного окремого депутата, а щоб це було рішення комітету. Тому мені дуже навіть цікаво подивитися, чи вплине відставка, значить, заява про відставку Чеботаря на кінцеве рішення комітету.
Чеботаря на кінцеве рішення. Пане Михайле, давайте ми зараз подивимося на ситуацію, ну, реальніше. Добре ініціювали цю постанову, обурившись таким ставленням персонально міністра Авакова, його заступника, можливо, до своїх засідань, до неучасті, правильно, в засіданні робочої групи. А якщо реально, ну, хто в Верховній Раді проголосує зараз, давайте розклад таки зробимо за відставку Авакова. Народний фронт? Можете перерахувати, які партії віддадуть свої голоси.
Ну, давайте почнемо з другого запитання, ну, верніше, з першого, про ту ситуацію, яку пан Юрій говорив. Є багато підстав, чому сьогодні можна голосувати за відставку міністра Авакова. Перше момент. Більше так, рік і 4 місяці людина займає посаду міністра МВС. Здобутки МВС похвалитися якби нічим, починаючи з розкритих справ злочинів на Майдані, закінчуючи інші там гучні вбивства, потім вже, можна так сказати, що корупція абсолютно в рівні МВС не подолана. Ну, наприклад, я не хочу говорити там про ці гучні заяви, там показові арешти, такого як Бучковського, там під час засідання Кабміну, хоча навіть правильно і те МВС не могло зробити, в кінцевому результаті дало підставу суду відпустити Бучковського. Ми не сумніваємося до його там причини корупційних справ.
Пане Михайло, у нас дуже мало ефірного часу, ми намагаємося так його ефективно використовувати.
Але от, тому
Ну, причини до кошик поскладали, знайшли, всіх не задовольняє, все добре, цю справу рухають.
тепер я думаю, що, ну, зрозуміло, що в парламент може, як буде голосувати, зараз важко сказати, що,
Хто, як? Ну, чому важко? Ну, ви не можете спрогнозувати, хто з ваших колег по Верховній Раді, яка фракція буде голосувати або ні?
ну дивіться, я хочу сказати, ні, ну я розумію, що думаю, що, звісно ж, Народний фронт не буде голосувати.
Мінус.
Та інші фракції, я думаю, що подумають.
Блок Петра Порошенка.
Ну, треба спитати блоку Петра Порошенка, тобто як вони визначають.
Ви особисто як?
Я буду голосувати, звісно ж, і наш колега, мій колега по політичній силі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський, який є членом комітету цього, підписався під тим поданням, і ми завтра всі народні депутати від нашої політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підпишемося під цією постановою про відставку міністра Авакова.
Сьогодні всі підписали представники інших фракцій, я маю на увазі блоку Петра Порошенка і Самопомічі, в тому числі, якщо я не помиляюсь, не підписав представник Олега Ляшка Радикальної партії і представники Народного фронту.
Я думаю, що це можна сказати, секунду, що в будь-якій європейській країні, якщо б людина мала настільки на себе негативу, так як цей Чеботар, що виявили факти там корупції, перевірили перевірку СБУ в його кабінеті знайшли там, потім все це заминається.
Да, так.
Розумієте, це неправильно. На сьогоднішній день, коли десь уникає люди відповідальності, в кінцевому результаті за корупцію людина мала би відповідати, то він позбувся максимум, це позбав своєї посади. Написав відставку і пішов. А перепрошую, а антикорупційне бюро повинно перевірити інші правоохоронні органи, в тому числі, як він нажив це майно, чи дійсно там...
Вже прийшовши на цю посаду з певними статками, так?
Ну, звісно ж. Ну, а як же? Тут виходить, що, знаєте, щуку покарали, випустили в річку. Так тут зараз має бути з цього приводу порушена кримінальна справа і розглядати все під мікроскопом оці всі заяви і журналістів, і інших там політиків щодо там корупційних схем, які задіяний був Чеботар і так далі. Ми всі розуміємо, що підстав багато, але ми ж бачимо, як покриваються.
Ну,
Представники громадськості обурюються і нам доводять конкретну інформацію про те, як може так бути, що при призначенні на посаду повинна була здійснена корупційна перевірка відповідно до закону про очищення влади, ну, як для будь-якого чиновника, який призначається на посаду, і що за довший період часу людина працювала виключно на державній службі, а родина і, власне, він є власником великої кількості майна, дуже дороговартісного, маєтків, автомобілів, там, рейндж-роверів, Тойот і всіх всяких інших дорогих автомобілів. І виникає питання, яким чином здійснювалася ця перевірка?
Яка ефективна і результативна державна служба у нас, так?
Чому так стається, що державний службовець, який формально отримує дуже маленьку зарплату протягом там 10-15 останніх років, оскільки він працює на державній службі, раптом стає власником великої кількості таких дороговартісних речей?
Ага. На риторичне скидається ваше питання. Ми зараз можемо почути пряму мову Борислава Берези. Він казав, висловлював причини, які обурили членів парламентського комітету, у зв'язку з чим вони ініціюють відставку Авакова. Слухаємо.
Документы, которые нам планируют отдать, будут переданы нам только в пятницу. Соответственно, выступление перед вами просто не имеет смысла. Имеет смысл либо продлить работу нашей группы, либо проголосовать в этом сессионном зале за ТСК и... Да, за ТСК. И, наконец-то, Украина получит ответ на те вопросы, которые она хочет знать. Нельзя скандалы замалчивать. Украина должна знать правду. Поэтому я был признателен, если бы сейчас приняли решение проголосовать завтра о ТСК.
Це вже стосується іншої новини, але і там Борислав Береза є головою, так, цієї робочої групи. Що?
Ви знаєте, зразу після того, коли парламент не підтримав нашу ідею про створення ТСК, значить, ми спочатку мали підозри, що це все буде рухатись в такому сценарію по прихованню всіх цих злочинів корупційних в уряді. А зараз можемо точно сказати, що це був такий план. Добре, що позафракційний Береза зараз очолив і чітко про це говорить. От, але безумовно ми не повинні ховати голову в пісок як страуси, а повинні чітко казати, що якщо є хтось, хто провинився в уряді, він має піти у відставку, мають прийти інші люди, працювати ефективно, і не треба сьогодні обманювати український народ тим, що корупція зникла і або хтось її приховує. Тому Якщо питання буде поставлено в парламенті щодо створення тимчасової слідчої комісії, так як ми на цьому наполягали ще місяць назад, це обов'язково треба підтримати і повноцінно нормально це все розслідувати.
Можна я доповню?
Так.
З цього приводу повністю підтримую ту справу, те, що сьогодні уряд і підконтрольні їм депутати фракції замовчують питання розсліду якраз цих звинувачень щодо корупції в уряді Яценюка, які заявив голова фінінспекції Гордієнко. І хочу сказати, що, звісно, деблокування, пам'ятаєте, не хотіли створити ТСК, створили, так би мовити, робочу групу.
Зараз пропоную знову створити ТСК.
Так, ну, але хочу чесно вам сказати, наприклад, очолював там нашу робочу групу наш однопартієць Олег Сосоховський, нещодавно, який був замінений так само, це, я так зрозумію, думаю, що свідомо це було зроблено, щоб дійсно це похоронити роботу.
Два, дубль два. Вдасться? А ким свідомо це зроблено?
Зініційовано це було Народним фронтом, прийшов Геращенко, тобто вони це все розіграли для того, щоб дійсно завалити роботу робочої групи, щоб не було ніякого звіту і щоб нічого не розслідувалося. Тому ми зараз, і я думаю, що пан Юрій Дерев'янко і інші депутати повинні підтримати зараз максимально це на наголошення, що об'єктивне розслідування фактів корупції в уряді Яценюка, і зрозуміло, бо без цього ми будувати іншу українську державу не зможемо. Про які зміни, про які реформи, якщо мільярди крадуться, про це заявляють чиновники, там фіскальні органи, які перевіряють, а правоохоронні органи на це все закривають очі. Тому в таких умовах працювати і перспективи української держави бути не може.
В тому числі МВС повинен був негайно діяти і розслідувати ці факти, тим більше, що тим більше, що ці факти були вже відомі кілька місяців назад.
Так МВС прикриває той же самий Аваков.
От, це перше. Друге. І коли мова йшла про створення робочої групи, яка має через кілька тижнів дати результат, то очевидно було зрозуміло, що ніякого результату дати не може. І ми добре розуміємо, що відбувається.
Тому вийшла Сумара і вона заявила, що група повинна звітувати. Вона повинна звітувати, звісно ж, але продовжити роботу їй потрібно. Більше того, я хочу сказати, що вони свідомо блокували там звіт декількох підконтрольних структур, які перевіряла фінінспекція, тобто і по залізниці, і по Укргазвидобування, інші. Тобто не всі структури, по яких було виявлені факти корупції, прозвітували в цій робочій групі.
Пане Юрію, повертаючись до цього проекту постанови про відставку міністра внутрішніх справ, яку ви підписали, ви уважно читали той папірець, який підписували?
Що ви маєте на увазі? Це постанова про...
Ну, там, я так розумію, що всі бажали підписати, дивлячись на суть, не звернули увагу на форму. От говорять про те, що вже вочевидь зареєструвати цю постанову про відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова так і не вдасться, бо 9 членів антикорупційного комітету підписалися за відставку міністра внутрішніх справ.
Чи може ця помилка поставити крапку на цій ініціативі? Ми будемо
Дивіться,
Це переробляється це один сторінок.
з'ясовувати вже найближчим часом.
давайте не будемо
Так, це.
Це паперові
ну, якби, спрощувати якісь дурниці, якщо ми говоримо там про якусь там каліграфічну помилку.
Може до цього причепитися, коли почнуть реєструвати?
Повірте, що всі підписи будуть перепідписані, якщо там навіть якась недолік каліграфічна, якась помилка, це взагалі не є ніякою проблемою.
Я так розумію, що це один папірчик.
Тому
Ну, якщо, наприклад, з тим документом піти і зареєструвати.
той документ, який потрапить на реєстрацію, він буде без цієї там помилки каліграфічної, це чисто технічна правка. Тому всі ті члени, які підписали, це політична їхня позиція, вони поставили свій підпис абсолютно свідомо. От, тому я не бачу жодних з цим ніяких проблем. Тому ті,
До інших новин, так.
До завтра ми все виправимо.
Ну, журналісти мають так,
хто вважає, що ця каліграфічна помилка може стати...
Ні, журналісти правильно це роблять.
мають досліджувати, звертати, можливо, на помилки, так?
Стали правильно, це просто апарат комітету підготував документ з помилкою, нічого страшного, завтра всі перепідпишуть, жодних проблем в цьому немає.
Ну, можемо зрозуміти теж, люди, можливо, щось і впустили просто з своє зору. До інших новин, до інших ваших колег, колишній командир батальйону «Айдар», нині народний депутат Сергій Мельничук заявляє, що не збирається тікати з України та переховуватися від правосуддя. Про це він сьогодні повідомив журналістам в кулуарах Верховної Ради. Також Мельничук зазначив, що генпрокурор Шокін не має права робити такі гучні заяви, тому збирається подавати на нього до суду. Слухаємо.
Він не мав був права про це говорити. І як людина, тим більше, яка має найвищу ступінь юриспруденції, от, і такі робити заяви, тим більше заявляти, що мене нема в місці, маючи на руках документи і звіти, що кожен день йому мають доповідати, де я знаходжуся, прослуховування моїх телефонів, про це відповідні документи також є. Це моя дискредитація, і я буду позиватися проти нього до суду. Я краще на Майдані ляжу серед купи вбитих щурів, але я з України не побіжу, як інші. Інші зараз мають подвійні громадянства і перегрівають в літаках турбіни. От хай вони бояться і хай вони тікають, а я тікати не збираюсь.
Чи збережуть свій мандат Сергій Клюєв та Сергій Мельничук, стане відомо за тиждень. Саме тоді Комітет регламенту організації роботи Верховної Ради розгляне подання від Генеральної прокуратури на позбавлення недоторканності депутатів Клюєва, Мельничука. Наразі відповідних документів до комітету від Генпрокуратури не надходило. Ну, ще й маємо гучну заяву від Олега Ляшка про те, що одному з його депутатів особисто Клюєв там пропонував 50 мільйонів доларів за неголосування, за зняття недоторканності. Бурхливо очікуєте це голосування в Верховній Раді?
Ну, я думаю, що дійсно події будуть бурхливі, і давайте почекаємо оцінки комітету, але щодо Мельничука є явні зауваження. Тобто я вважаю все ж таки, що ми не повинні цей процес переводити в чисто політичну розправу, то тих, кому там, з ким він там особисто закусився, а і зараз будь-якогось там завгодно, не кажучи вже народного депутата, зрозуміло, що Бійця там добровольчих батальйонів можна звинуватити в чому завгодно. Ми розуміємо, що доказів як таких нам не предоставлено, нам просто зачитав генеральний прокурор статті, і це має бути підставою того, що по яких статтях він звинувачується. А чи він причетний був, чи не причетний, може це бути політичне замовлення. Всі ми знаємо, що до Мельничука там висловлював свою позицію і Ляшко, так який є сьогодні, наприклад, його партія в коаліції. Можливо, це якась домовленість за там певні голосування чи позицію їхньої фракції щодо того, щоб покарати Мельничука. Тому я вважаю, що в тому числі, перше, для бійців, для добровольців, які були на фронті, тим паче завчасно звинувачити, ну нехай спочатку генеральний прокурор пред'явить реальні звинувачення. Ми пам'ятаємо Лозинську ситуацію, коли дійсно от були докази того, що він вбив людину, ну тоді питань немає. Тобто, якщо реально Мельничук причетний до злочину, то він повинен відповідати.
Тобто перед голосуванням ви хочете побачити там документи, справу, да?
Якщо це просто політичне замовлення про те, щоб дійсно там когось покарати між собою, так ми розбираються, бо хто на кому піарився, зараз вияснюють, так? Ну, але ми пам'ятаємо, що Радикальна партія теж піарився, перепрошую, на Мельничуку, якого взяла в п'ятірку, бо він був командир батальйону «Айдар», так? Ну, а тепер вже звинувачують його там в чомусь іншому. Тому я вважаю, що завчасно зараз це говорити, і хай спочатку Генеральна прокуратура реально дасть докази щодо злочинів по Мельничуку. А щодо Клюєва, то тут зрозуміло, то і всі, я думаю, що весь опозиційний блок можна було позбавити недоторканності і притягнути до відповідальності.
Пане Юрію.
Ви знаєте, я вважаю, що всі повинні бути рівні перед законом. Це перше. Друге, що, безумовно, повинні бути рівні перед законом, а не здійснювати політичну розправу. Якщо сьогодні Мельничук, користуючись своєю недоторканністю, не відвідує Генеральну прокуратуру і допити, виклики на допити, до слідчого і таке інше, то це є суттєвим для того, щоб мати аргументи Генеральній прокуратурі щодо припинення його повноважень, не повноважень, а
Недоторканність.
Позбавлення недоторканності.
зняття недоторканності. От. Але я хочу сказати про цю політичну корупцію, про заяви про політичну корупцію, які лунали. На мій погляд, Україну вже більше як 20 чи 15 років роз'їдає політична корупція згори. І якщо лунають такі заяви, що хтось комусь щось дає чи пропонує якийсь хабар такий в такому розмірі, то перше, що треба робити, це не виступати з трибуни, а йти і писати заяву про злочин, от, про те, що від прокуратуру, і це повинно бути негайно розслідувано.
Прокуратуру, так, хай притягне.
Ну, пан Сергій Клюєв вже дав відповідь, сказав, що це наклеп, також подаватиме до суду.
От,
Там оце одна умова.
але це дуже важливо розуміти, що ми не можемо сьогодні просто створювати якісь інформаційні приводи відносно цього, а ми повинні дуже чітко діяти. І я вважаю, що ми повинні внести зміни,
А на вашу думку, це інформаційний привід, от від, можливо, відволікання уваги, чи дійсно заявити, що, ну, знаєте, є там нечесні люди, які намагаються нас підкупити?
на мій погляд, повинні бути дії, і дії ці повинні бути рішучі, якщо ми хочемо боротися з корупцією, політичною корупцією як найвищим її проявом.
А як вам складається?
Це перше. Друге, я вважаю, що ми повинні внести зміни до чинного законодавства, відповідно до яких Ми повинні карати найжорсткіше за політичну саме корупцію. От, і
Але ви не сказали, не поставили відповідь.
Давайте тако. А чому не відкрита кримінальна справа проти Арсенія Петровича Яценюка, якому в попередньому скликанні народний депутат Скосар дав 6 мільйонів доларів, він офіційно це заявив, звернувся в прокуратуру і жодної кримінальної справи не порушено за те, щоб попасти в список. Оце політична корупція. Але рік часу всі мовчать, жодної реакції. Будучи народним депутатом сьомого скликання, він офіційно це заявив, що Яценюку давав 6 мільйонів доларів, щоб потрапити в список до Верховної Ради, і жодної реакції. Де МВС, де прокуратура? От мене теж, як народного депутата, це турбує. Оце називається політична корупція. Але якщо вона кришується зверху, якщо її замовчують той самий же міністр внутрішніх справ, якщо це прем'єр це все замовчує, ну то звісно, що на місцях, на низах її неможливо подолати. Їй вигідно Яценюку виходити, розказувати, корупції наверху нема, залишилося тільки на низах.
Ну, так само ж, пане Михайло, так само немає нам змоги продовжувати ефір, вже час.
Серед вчителів, лікарів, сільські голови і от гаїшники. От і все.
Перебираємо. Це безмежна тема боротьба з корупцією. Юрій Дерев'янко, Михайло Головко, народні депутати. Вам дякую за візит до нашої студії. Далі ефір продовжать новини 112. Я ж з вами прощаюся до завтра. Щасти.
Як на два.